Де у Нью-Йорку росте гречка і вишні? Чому немає пішоходів? І за ножа з лезом якого розміру можна загриміти від 2 до 7? Поїхали?
Вітаю! Ви на каналі Ukraїnka. Мене звати Леся, я родом із серцем з України, але вже 10-й рік живу у Сполучених Штатах Америки. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом, розповідаю про життя, побут, роботу, бізнес та подорожі у Штатах. Сьогодні поговоримо про контрасти життя у штаті Нью Йорк. 10 речей, яких ви не знали про Нью Йорк. Погнали! Трохи статистики для початку. Штат Нью Йорк серед 50 штатів займає четверте місце за населенням. Це досить великий штат, густонаселений у деяких районах. І також п'яте місце у Сполучених Штатах за рівнем доходу. Але багато заробляти – це одне, ви, мабуть, не знали, це перше, що ви, мабуть, не знали, це те, що у штаті Нью Йорк найвищий рівень податкового навантаження. Tax burden. Хоча тут високі податки, високі зарплати, але також високі податки. Це вже після того, як ви заплатили податок на дохід, ви також платите податок на додану вартість, на власність, податок на школу та інші види податків. І це, як каже американська статистика, у штаті Нью Йорк 12%, що є найвищим у країні. Вищим навіть, ніж у Каліфорнії та у Вашингтон, Д.С. Друге, про що ви, мабуть, не здогадувалися, чому тут немає пішоходів на вулицях. Це не унікальна ситуація у штаті Нью Йорк, звісно, в інших штатах також, але крім Нью-Йорк-Сіті, крім самого міста Нью Йорк, у багатьох місцях штату практично нереально жити без автівки. Ви не зможете ні купити їжу, ні з'їздити в аптеку, ні сходити до лікаря. А також у багатьох містах та містечках без повнопривідного авто вам буде дуже складно. Тут є 4 сезони, так як і в Україні, але у деяких місцях взимку випадає стільки снігу, як на Алясці. Упс, для мене це також було відкриття. А тут, у штаті Нью Йорк, є дві платні дороги. Траса із півночі на південь 87 і з заходу на схід 90.
Це платні дороги, на яких вам потрібно мати спеціальний девайс, називається E-ZPass, для того, щоб автоматично заплатити під час руху. Якщо ви не заплатите і не маєте такого девайсу, то вас можуть оштрафувати і навіть ліквідувати вашу реєстрацію на машину. А також у штаті Нью Йорк, чому немає пішоходів? А на багатьох дорогах ви можете побачити такий знак No Foot Traffic Allowed. Це означає, що ви там не можете йти пішки. Упс. Тому люди їздять на авто. Продовжуючи тему транспорту, третє, про що ви могли не знати, це те, що у всіх штатах дозволено повертати направо на червоне світло, якщо, звісно, там немає спеціального знаку, який це забороняє. Але не у Нью-Йорк-Сіті. У місті Нью Йорк повертати направо на червоне світло заборонено. Також через те, що це місто живе у шаленому темпі, у місті Нью Йорк є особливо складно здати тест на водіння. Хоча ви можете здати цей тест де-інде у штаті Нью Йорк. На щастя, місце здачі можна обрати на свій розсуд. Четверте, про що ви могли не знати, це те, що у штаті Нью Йорк просто безкінечна кількість правил та законів, про які майже ніхто не здогадується. Але за порушення їх, на жаль, можуть бути серйозні наслідки. Наприклад, коли ви орендуєте своє житло, то не можете поставити пральну машинку без дозволу власника або пофарбувати стіни. За таке може бути цілий ряд різних наслідків, бажано таке не робити. І навіть якщо ви живете у власному будинку, ви його купили чи взяли іпотеку, іноді ви не можете пофарбувати фасад у певний колір, який вам до вподоби, не можете посадити рослини або сушити одяг на вулиці. Якщо ваш будинок має HOA. Це таке, як ОСББ в Україні, об'єднання власників. Там дуже зазвичай багато правил, але що цікаво, не те, що ви тільки щось не можете, а також вони багато можуть. Вони можуть вам просто прислати лист і сказати: о, Цього року пора перефарбовувати фасад вашого будинку. Ми тут найняли контракторів, і ось вам квитанція, повинні оплатити 5 тисяч доларів. Ласкаво просимо. А у багатьох neighborhood ах, навіть якщо там немає ОСББ, то є просто безкінечна кількість правил, як, наприклад, не можна тримати кури, або, якщо це за містом, або не можна тримати кури без півня, чи можна тримати кури без півня, або не дозволяють мати певну кількість домашніх тварин, чи басейн, чи пральну машину, чи будь-що що інше. І навіть якщо ви вже виплатили свій будинок, тобто він фактично ваш, але не заплатите 2 роки податок на власність і на школу, або один з них, вас можуть виселити і забрати будинок, арештувати ваше майно. А таке собі. Продовжуючи тему безкінечних правил, цього ви точно не знали, у штаті Нью-Йорку заборонені ножі. Ага, не всі, звісно, але є цілий перелік видів ножів, які заборонені взагалі, а також є певний перелік розмірів і спеціальних характеристик ножів, які можна носити. Найскладніше у Нью-Йорк-Сіті, там ви не можете публічно, тобто у громадських місцях носити ніж, навіть якщо він буде ось тут запханий в кишеню чи в кишеню ваших джинсів, а за це можна одержати від 2 до 7. Також у місті Нью-Йорк заборонені ножі, лезо яких перевищує 4 інчі. Інч – це десь 2,3 сантиметри, тобто там 2 на 4, 8, 10 сантиметрів, грубо кажучи. Тому, якщо збираєтеся їхати до Нью-Йорку, краще ножі залишити вдома. Давайте про хороше, скажете ви. Згідна. У штаті Нью-Йорк є район Finger Lakes.
який називають гречаною столицею США. Так. У штаті Нью Йорк вирощують гречку. Ні, ви не прослухали, дійсно. Тут гречку вирощують, але вона інша на смак, ніж українська. Чому? Бо вона не смажена. Зазвичай тут можна знайти у магазинах здорової їжі сиру гречку. Також гречане борошно, з якого виготовляють японські noodles, японську лапшу. Ці поля засівають гречкою не лише для того, щоб мати борошно, а також щоб заглушити бур'яни і зібрати мед. Так, у штаті Нью Йорк є гречаний мед. Дуже смачний. А ще, про що ви точно не знали, хіба може, що у штаті Нью Йорк є вишні. Так, справжні свіжі вишні можна прямо з дерева нарвати. А у містечку Кіндергук, що за годину на південь від Олбані, столиці Нью Йорка, є Samascott Orchard. Це ферма, яка вирощує дуже багато різних овочів і фруктів, має величезні сади, в тому числі вишні та черешні. І в сезон, <clears throat> вибачте, в сезон тут можна нарвати вишень та черешень з дерева, їх можна заморозити, закрити, зробити з них пиріг, булочки і усякі інші смаколики, які вам лише захочеться. А також, бум-бум-бум-бум, не лише вишні, а штат Нью Йорк вирощує дуже багато яблук. Друге місце у Сполучених Штатах за вирощуванням яблук. І вони тут дійсно смачні. Вирішила показати вам яблучка. Ось це називається Golden Delicious. А це Ф'юджі з місцевої ферми. У штаті Нью Йорк навіть є такі спеціальні брошури, які все пояснюють про яблука. Тут, бачите, назви сортів і для чого вони найкраще пригодяться, чи для випічки, чи для виготовлення яблучного сидру. Ось тут вставлю. І Apple Cider Donuts. Дуже смачно. Яблучка.
А також ви не знали, що у штаті Нью Йорк нереально купити молоко. Так, у штаті Нью Йорк нереально купити, ні, реально. Реально купити молоко, але не сире молоко. У Нью Йорку не продають непастеризоване сире молоко. Звісно, є багато ферм, які вирощують велику рогату худобу, і можна купити свіжого молока, але все, яке ви знайдете на місцевих фермерських маркетах або у магазинах, буде пастеризоване. Є різниця між яке саме ви будете обирати, ось тут вставлю відео, воно може бути пастеризоване при найнижчій температурі, яка можлива, і це молоко з коротким терміном придатності, якраз саме таке я дуже люблю. Воно зазвичай місцеве, нью-йоркське, і можна його знайти в таких healthy markets або farm markets. І все інше молоко у супермаркеті зазвичай ультрапастеризоване, і молочні вироби, такі як вершки, half and half чи сметана, вони мають просто довжелезний термін зберігання, місяць і більше. Що, звісно, ну, таке собі. А сире молоко можна купити лише на тій фермі, де воно виробляється, тобто де є корови і їх здояли, і це молоко розлили у контейнери прямо там, на території тієї ферми, його можна продавати. Це єдине місце, де можна знайти сире молоко у Нью Йорку. Звісно, це не так у всіх інших штатах. Наприклад, у штаті Флорида можна купити сире молоко де завгодно. А це ви могли знати, а можливо і ні. Всі знають. Давайте почнемо з того, що всі знають, що в штаті Нью Йорк дуже смачна піца. Але не всі знають, що перша піцерія в Сполучених Штатах відкрилася у Нью Йорку, у місті Нью Йорк. Відкрили її італійські іммігранти, сім'я Ломбарді. Називається Lombardi's піцерія. Відкрита вона була у 1905 році і діє до сьогодні. Ви можете досі сходити і скуштувати піцу з найдавнішої піцерії у Нью Йорку. Тут піца – це блюдо від ресторанної якості, спечена на якихось brick ovens, тобто у печах за великі гроші, до звичайної street food, звичайної вуличної їжі. А піца у Нью-Йорку смачна зазвичай. Тому, як будете, будь ласка, спробуйте. Про їжу у Нью-Йорку взагалі мушу зняти окреме відео, тому що тут є дуже багато чого розказати. І наостанок, якщо ви бачили по телебаченню чи в інтернеті зазвичай фотки міста Нью Йорк, ось такі асфальтовані вуличні ландшафти, то ви нічого не бачили у штаті Нью Йорк. Надзвичайно красива природа штату Нью Йорк, найрізноманітніші активні види розваг і спорту. Це неймовірна кількість водоспадів, річок, озер, печер, гір, каньйонів. Від найбільшого водоспаду Ніагара, який знаходиться на північному заході, на кордоні з Канадою, до просто сотень маленьких водоспадів по всій території. Візьміть, загугліть на Google Maps і побачите, наскільки це правда. До давніх гір Adirondack, Adirondack Mountains на півночі в Upstate New York, які колись були заввишки як Гімалаї. Ви можете йти по стежці, по маршруту гірському, і поки дійдете на вершину, ви будете перетинати кілька річок або потічків і 20 водоспадів. І це просто неймовірно. А як дійдете на вершину, то відкриється вид на озеро, а то й не на одне. Тут у Адірондаку є багато гір, high peaks, тобто високі гори, які вище альпійської зони. А тут є гори, на які можна піднятися на авто, і цього ви точно не знали. Є гора вище альпійської зони, тобто це висока гора, де ви фактично стоїте в хмарі, на яку можна піднятися ліфтом. Ліфт, так, такий електричний ліфт, який можуть використовувати люди з обмеженими можливостями, похилого віку, дітки маленькі. Тобто ви можете виїхати по хайвеї, по дорозі, по шосе прямо на гору до парковки, і там на парковці заходите в ліфт і ще піднімаєтеся до самої вершини. Класно, ви цього не знали.
А природа у штаті Нью Йорк настільки красива і неймовірна, що усього життя не вистачить, щоб відвідати усі місця. Хіба щоб ви молодим заробили мільярд доларів і вже не хотіли працювати, тільки їздили відвідувати всі місця штату Нью Йорк. Ну, таке. А незалежно, що обираєте ви у штаті Нью Йорк, який стиль життя вам відгукується, чи міські ландшафти Нью-Йорк-Сіті, чи природа і заміський стиль життя Upstate Нью Йорк, або ви хочете сховатися у якомусь закутку західного Нью Йорку. Головне, аби ви знайшли те, що робить вас і людей навколо щасливими. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал і також задонатити на Збройні Сили України, адже це наближає нашу перемогу. Па-па!